Вже маю тільки сім пальців. Шість. П'ять! Дивись, вже нема пальчика одного мами. Нема? Бачиш, вже нема.
Ти відкусив пальчик мамі?
Тут п'ять, а там чотири.
Ой, ти мамі пальчик відкусив.
Ти відкусив два мамі пальчики, ти бачиш, що нема.
Є.
Є! Але не куськай, бо тут можна відкусити. Знаєш? Чух, чух, мене. Дай вишки повибирай. Зараз будеш плакати. Відкусиш собі палець і будеш плакати.
Не будем.
Будеш мати дев'ять же пальчиків. Не десять, а дев'ять. А скільки всіх пальчиків у людей? Скільки в мами всіх пальчиків? Десять тут. Дені. Ходи сюди, все.